Сторінка 108, тема 2. Австралія. Площа материка 7,7 мільйонів квадратних кілометрів. Населення 26 мільйонів осіб. Довжина берегової лінії 19 600 кілометрів. Столиця Канберра. Найвища точка над рівнем моря – гора Костюшко 2228 метрів. Найнижча точка від рівня моря – озеро Ейр мінус 16 метрів. Австралія видається якимось далеким заповідним материком, де повсюдно розгулюють кенгуру, засмаглі серфінгісти ловлять напрочуд високі хвилі, а в евкаліптових лісах по деревах повільно переміщуються чарівні коали. Насправді, все майже так і є. Австралія – це унікальна екзотична країна, яка дарує незабутні враження численним мандрівникам. Спробуємо і ми під час своєї подорожі зрозуміти, що робить Австралію унікальною. Параграф 27. Які особливості географічного положення Австралії? Мандрувати означає розвиватися. П'єр Бернандо, французький актор. Які особливості географічного положення Австралії? Австралія – найменший на планеті материк. Назва материка в перекладі з латинської означає «південний». Дійсно, вона повністю розташована в південній частині східної півкулі. Посередині її перетинає південний тропік. Через розташування у тропічних широтах більша частина материка лежить у жаркому тепловому поясі. Особливістю австралійського материка є його компактність. Протяжність із півночі на південь близько 3200 км і з заходу на схід 4100 км. Якою є берегова лінія Австралії? Береги Австралії омивають теплі води Тихого і Індійського океанів. Берегова лінія порізана слабо. На півночі півострови Кейп Йорк та Арнемленд, затока Карпентарія, на півдні Велика Австралійська затока. На сході материк омивають Коралове та Тасманове моря Тихого океану. На півночі Арафурське та Тиморське море Індійського океану. Від острова Нова Гвінея Австралію відділяє Торресова протока. Від півострова Тасманія – Басова. У Кораловому морі уздовж узбережжя простягається великий барельєфний риф, найбільше на планеті скупчення коралів. Австралія віддалена від інших материків. З Євразією її з'єднує міст Великих Зондських островів. Що таке Океанія? У центрі океанічної півкулі Землі розташована Океанія, малюнок 82. Площа її суходолу становить близько 1,3 мільйона квадратних кілометрів. Словничок. Океанія – це група островів і архіпелагів у низьких широтах Тихого океану. Більшість островів Океанії лежить у південній півкулі. Історично Океанію ділять на чотири природні області. Природні області Океанії: Меланезія, до якої відноситься Нова Гвінея, Нові Гебриди і Нова Каледонія, Мікронезія, до якої відносять Маршалові острови, Маріанські острови, Каролінські острови, Полінезія, до якої відносять Гавайські острови, острови Кука, Самоа, острів Пасхи і Нова Зеландія. Найбільший острів Океанії – Нова Гвінея, площа якої понад 790 тисяч квадратних кілометрів. До складу Океанії входить близько 10 тисяч материкових, коралових та вулканічних островів на південному заході Тихого океану. Вони утворюють з Австралією одну частину світу. Хто займався пошуками невідомої південної землі? Австралія була відкрита європейцями останньою із заселених материків. У 1606 році на західне узбережжя півострова Кейп-Йорк першим висадився голландський мореплавець Вільям Янзон, а незнайомий материк назвав Новою Голландією. Цей рік в історії географічних відкриттів вважають роком відкриття європейцями Австралії. У 1642 році голландець Абель Тасман відкрив острів Нова Зеландія та острів, який пізніше назвали його ім'ям, малюнок 83. У 770 році прославлений англійський мореплавець Джеймс Кук відкрив східне узбережжя Австралії, Великий бар'єрний риф та оголосив Австралію англійською колонією. Мандрівник Меттью Фліндерс 1774-1814 роки першим досліджував австралійський берег і створив його карту, використавши у своїй роботі назву Австралія. Едуард Ейр вивчав південне узбережжя материка і відкрив найбільше озеро в Австралії. Наприкінці 18 століття англійці заснували перше поселення на материку. Вивченням природи та народів Океанії в 19 столітті займався мандрівник українського походження Микола Миклухо Маклай. У 19 столітті материк активно заселили європейці, переважно англійці. Дивовижні факти. Першою людиною, яка підкорила вершину Костюшко в 1840 році, був поляк Павел Едмунд Етшелецький. Він назвав гору на честь Тадеуша Костюшка, польського військового діяча, борця за незалежність США. Україна і українці в світі. Видатною постаттю в українсько-австралійських взаєминах лишається Микола Миклухо Маклай, визначний мандрівник, океанограф та етнолог, що в 1870-х роках досліджував Нову Гвінею, острови Малайського архіпелагу.